Доброго дня, діти! У нас урок письма, закріплення вивчених букв. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Зробіть гімнастику для очей перед початком роботи. Пограємо в гру «Зміни слово». Бачите жовтенькі слова? Там є якась помилка. Послухайте і дізнаєтесь чому. Рік пішов гуляти в сад. Не дійшов, бо повз назад. Діти, хіба може рік гуляти в саду? Ні. А хто це може гуляти і ще й повзти назад? Правильно, це рак. Наступне завданнячко. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Колосок. Хіба лисичка знає колосок? Ану, подумайте гарненько. Це казка Колобок. Нам треба замінити літеру С. Колобок. Наступне. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Діти, хіба соловей побачив клітку? Звичайно, він побачив квітку. Риє нам з тобою дріт, під землею перехід. Хто буде рити перехід? Кріт, звичайно. Молодці. Пограємо ще. Замініть у слові малина перший звук. Що ми можемо утворити? Перший звук у слові малина – звук М. Малина зміниться на калина. Додайте до слова трава один звук, щоб утворилось нове слово. Звук треба додати де? Спереду. Що у нас утвориться? Щось смачненьке. Страва.
Вилучіть перший звук зі слова умова, щоб утворилося нове слово. Умова. Забираємо перший звук У і залишається мова. Яке число можна перетворити на рибу, змінивши І на О? Сім перетворюється на сом. Число сім І замінили на О і стала риба сом. З И я плаваю у морі, з І ловлю мишей у коморі. Що це за тваринки такі? Правильно, кит та кіт. Відкрийте ваші зошити друковані на сторіночці п'ятдесят шість. У вас є маленькі літери, їх треба навести, вони пунктирні. А знизу написати ці літери, але великі. О, А, И, І, У, Д, Л, М, Р, П. Записали. Далі нам треба поєднати елементи і пригадати, що ж це за букви. Перша в нас маленька Б, друга маленька А, третя маленька У, четверта маленька К. На другому рядочку велика Н, велика Е та велика Б. Записали. Подивіться, що у нас тут намальовано. Банани, іриси, ананас, айстри, лимони, мак. І записано у вас Марійка посадила. Що ж вона могла посадити? Правильно, квіти. Це в нас іриси, айстри та маки. Так і запишіть, будь ласка. Марійка посадила іриси, кома, айстри та маки. Крапочка. І ще у вас записано Олексій купив. Що ж він міг купити? Мабуть, все те, що не посадила Марійка. Це в нас банани, ананас та лимон. Запишіть, Олексій купив банани, кома, ананас та лимон. Крапочка. Рухаємось далі. Відпочинемо на фізкультхвилинці.
Can I follow you Back to your room, watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, the symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you?
Відкриваємо ваші робочі зошити в косу лінію. Будемо писати диктант. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. В другому записуємо число. На наступному пишемо слово диктант. Слухаємо уважно, будемо писати під диктант. Слово. Перше слово почнемо записувати з великої літери. Всі слова будемо записувати через кому. Перше слово з великої літери слово квіти. Квіти з великої літери перше слово. Поставили кому. Наступне слово майор. Майор. Букви сполучення, яке ми сьогодні читали. Майор. Поставили кому. Наступне слово зірка. Поставили кому. Наступне слово Марійка. Як будемо записувати слово Марійка? З великої літери це ім'я дівчинки. Записуємо Марійка.
Поставили кому. Наступне слово Ніна. Як будемо писати слово Ніна? З великої літери це ім'я дівчинки. Записуємо Ніна. Поставили кому. Наступне слово тека. Тека. Поставили кому. Наступне слово узвар. Узвар. Поставили кому. Наступне слово артист. Артист. Поставили кому. Буквосполучення з маленької ін. Ін. Поставили кому. Наступне слово омар. Омар. Поставили кому. Наступне слово спис. Спис. Поставили кому. Останнє слово карате. Карате. Поставили крапочку. Перевіряємо на екрані. Хто не має жодної помилки, ви молодці. Поставили собі сердечко, вподобаєчку. У кого є помилка, обвели, запам'ятали де, що це за помилка з'єднання, букву не так записали. Запам'ятати, як правильно виправити. Смайлика. Я сподіваюся, що багато помилок в нас немає. Запам'ятати треба вже всі букви. Так. У нас тепер буде вибірковий диктант. Подивіться, будь ласка, нам треба записати лише по одному слову з кожного рядочка, тобто знайти зайве і записати. У першому рядочку Знайдіть зайве. Подивіться, тут за формою. Яблучко в нас яке? Кругле. М'яч який? Круглий. А лимон овальний. Значить, зайве у нас буде лимон. У другому рядочку подивіться. Як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, хліб. Це у нас батон. Бо батон печуть, а овочі ми збираємо на городі. Третій рядочок. Як ви гадаєте, що тут буде зайвим? Правильно, це трамвай, бо все інше – це посуд. Тож, запишемо ці слова. Нижче після диктанту лимон, батон і трамвай. Ми виконали всі завдання, наш урок закінчився. Оберіть смайлик, який описує ваш настрій в кінці уроку. Дякую, на все добре, до побачення!